Привіт всім, добавилось декілька вакансій по Бельгії для хлопців-спеціалістів. Шукаємо арматурщиків, бетонщиків з досвідом роботи, заробітна плата тринадцять-шістнадцять євро чистими, безкоштовне житло, безкоштовний транспорт. Треба мати досвід обов'язково, вміння в'язати обценьками, читати креслення. Друга вакансія — це хлопці на ізоляцію промислову, це изоляция е, труб, резервуарів, а також монтаж е, металевих е, покриттів алюмінієвих покриттів. Е, Третя вакансія — це сантехніки з досвідом роботи, підключення ванни, туалет, умивальник, е, точки, да, гаряча, холодна вода і так далі. Заробітна плата чотирнадцять-п'ятнадцять євро чистими. Житло і транспорт безкоштовний. Хто має бажання, хто хоче працювати, приймаємо по польських робочих візах, по картам побиту і по литовським В Н Ж. Стосовно В Н Ж литовського, то можемо допомогти вам його зробити. Якщо ви, наприклад, маєте там останній місяць-два карти побита польської і не хочете чекати, поки получите нову, то можна зробити швидко литовське В Н Ж і по ньому виїхати на роботу.